У різні часи, згідно українських традицій, при виготовленні вишиванки адресно вручну вносився певний сенс. Таким чином, у вишитий орнамент закладалися всі побажання для конкретної людини, і в кожній сорочці була своя індивідуальність. Як стверджує власниця етнокрамниці Наталія Мажарова, вишита українська сорочка була для багатьох не просто буденністю, а ще й підсиленням, захистом і оберегом.
Якщо говорити про значення для українців, то е, наші предки прикрашали різноманітними візерунками свої вишиванки для того, щоб захистити себе, підсилити себе. І е, в цьому ще була перш, певна персоніфікація того, е, про що ця людина, про кого ця людина, для кого вишивалася ця вишиванка. Е, орнаменти залежали завжди від регіонів України.
Як стверджують фахівці, у кожного регіону існував свій візерунок, та загалом було два напрямки, які українці вишивали на сорочках. Серед них і своєрідний геометричний орнамент.
Ви можете бачити різноманітні квадратики, прямокутники, трикутники і так далі. Найчастіше, якщо це був, наприклад, ромб, то ще щось вишивали всередині, воно означало як поле життя, і вони наповнювали там чимось засіяне поле, або якась, вони поєднуються, наприклад, іноді ромби один з одним, і це вже якісь парні сорочки і образи і так далі.
Серед барвистого розмаїття української вишивки існує і квітковий або рослинний орнамент.
Ви можете тут побачити яскраво виражені просто квіти, це краса природи, любов до природи. І, власне, вишивали просто все те, що вони бачили. Тому там в горах, наприклад, більше зеленого, в інших регіонах більше інших кольорів і відтінків.
А це класична борщівська вишиванка. Наталія Мажарова каже, сорочки, які виникли в селі на Тернопільщині, пов'язані з легендами.
Це село, в якому в якусь війну дуже-дуже давно загинули всі чоловіки, і жінки домовилися, що вони будуть вишивати сорочки тільки чорним кольором наступні п'ятдесят років. І таким чином вони утворили свій особливий стиль і напрямок у вишивці, і всі ці сорочки були переважно з такими яскравими чорними орнаментами. А потім, коли е, закінчилось ці п'ятдесят років, то вже почали додавати якісь інші кольори, але тим не менш це зазвичай якісь е, красиві рози, троянди, щось. Е, і завжди дуже багато чорного кольору.
На своїх сорочках українці вишивали також і дерево життя, яке часто зустрічалося на рушниках і на жіночих сукнях.
Дуже часто українці вишивали дерево життя. Ви можете побачити це на цій сорочці.
Зазвичай в дереві життя є три, три рівня: минуле, сучасне і майбутнє. І майбутнє. І дуже часто це були якісь квіти, пташки.
Сучасна українська вишиванка не лише зберігає традиції, але й розвивається. Вона стає все більш популярною не лише в Україні, а й за її межами. Вишиванки носять люди різного віку, соціального статусу та професій. А ще вони наразі стали невід'ємною частиною сучасної моди.